Завершується формування всієї вертикалі влади в Європейському Союзі. Байден готує третю світову війну, і тільки Трамп врятує Америку. Виробилася ціла каста людей, яка просто не сприймає Зеленського ні в якому вигляді. Ну, не дуже хочуть, щоб українська держава була наскільки брехлива, як, як російська держава. Зеленський – це особа, яка не визнає своїх помилок. Зараз травми просто глибочезні, тобто рани такі, які створюють жорстку поляризацію. Оточення близьке до Зеленського теж зараз демонструє підготовку до виборів. Поразка Зеленського, відхід Зеленського від влади буде початком судових процесів і судового переслідування для цих персонажів. Вітаю, друзі! На тлі візиту Зеленського до США видання «Economist» вкидає досить такий об'ємний матеріал, в якому аналізується стан України на сьогоднішній день. І серед найтаких дражливіших тез, які лунають у статті про Україну, є теза про те, що Зеленський на наступний рік готує вибори. От приблизно цитата звучить так, я дозволю собі зацитувати цілих два абзаци. Можливо, це неминуче те, що довіра українців до пана Зеленського впала з вісімдесяти відсотків у травні двадцять третього року до сорока п'яти цього року, за даними Американського національного демократичного інституту. Довіра до влади загалом значно нижча. Незважаючи на те, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, кажуть, що пан Зеленський розглядає можливість призначення президентських виборів наступного року, щоб зміцнити свою владу. Політичний процес однозначно розпочався, каже політик-ветеран Юлія Тимошенко. Існує багато дискусій щодо потенційних суперників пана Зеленського, таких як Валерій Залужний, якого було звільнено з посади головнокомандуючого армії в лютому. Опитування показало, що українцям подобається ідея обрати лідером колишнього військового. Країна вагітна очікуванням нових політичних лідерів, каже журналістка Юлія Мостова. Тобто, враховуючи стиль економіста, він, знаєте, він так пунктиром позначає певні теми і потім аналізує, як е, та чи і той чи інший вкид аналізується, наприклад, чи розжовується представниками Банкової, чи політичними експертами українськими. Загалом ідея виборів президентських незалежно від обставин на наступний рік, вона пов'язана з тим, що, по суті, починають стабілізуватися влади в найважливіших країнах і найважливіших інституціях для нас. По-перше, завершується формування всієї вертикалі влади в Європейському Союзі. Завершені літні вибори, і зараз всі єврокомісари призначаються, заступають на свої посади. І серед кола цих єврокомісарів дуже велика кількість рішучих принципових людей. Кая Каллас, наприклад, прем'єрка Естонії, та цілий ряд прекрасних політиків. Тому за цих обставин зміни так само відбуваються і в НАТО. Приходить новий генеральний секретар НАТО. Завершується виборча кампанія в США, і найважливіші країни, по-моєму, отримують, ну, оцю перерву від виборів і фактично мінімум по два роки довіри до нової влади. Бо через два роки в США відбудуться вже проміжні вибори. Але зараз оця стабілізація дає величезний шанс і для України, тому що вважається, що Путін, який просто зараз грає в чотири роки з Трампом, і це, це так читається, що ну, хоч до ворожки не ходи. Подивимося, як синхронізувалася ідея Трампа про те, що Байден починає Третю світову війну, і оці дії Путіна по зміні ядерної доктрини, і тепер вже Трамп отримує чергові козирі для пропаганди. Але мені здається, що це там Трампу не дуже допоможе. Хоча, ну, це принаймні якась зміна е, стилю, зміна риторики і якраз можливість потягатися за, по-моєму, вісім відсотків нейтральних виборців. Це зараз якраз відбувається ця остаточна поляризація, і Трамп буде діяти, особливо це, до речі, в його, так би мовити, в його емоційності, в його е, стилі, в його цій емоційній естетиці, яка походить від шоу-бізнесу, якраз і полягає така певна надірваність, напруженість, надлам в подачі будь-якої інформації. І зараз Трамп буде репетувати про те, що Байден готує третю світову війну, і тільки Трамп врятує Америку від... Ну, звичайно, в Камали є свої е, переваги, і зараз дуже важливо, чи спроможеться Трамп, ну, повторити постріл у вухо. Якщо Трамп не спроможеться повторити постріл у вухо, а Камала такою тихою сапою набиратиме, набиратиме, а мені здається, що зараз останні пару тижнів, ну, лишається менше сорока днів до виборів американських, останні днів п'ятнадцять-двадцять якраз буде дуже важливо донести до американського суспільства, що головна перевага Камали Гарріс в її прогнозованості і передбачуваності. Якраз страх частини виборців перед, ну, непрогнозованістю Трампа вона може довести. І мені здається, що демократи знайдуть, як на протиході виставити Трампа просто городським сумасшедшим, те, що називається. Так от, на тлі цього для України з'являється певне вікно, бо вважається, що економіка російська до середини наступного року буде потерпати дуже серйозно, а е, після обрання Камали Гарріс система стабілізується і сенсу вести подальшу війну е, для Путіна е, не буде. І тоді Україна матиме змогу провести виборчу кампанію. Тому, з одного боку, Economist майже, ну, з такою дотошністю прорахував цей сценарій, але треба розуміти поведінку Зеленського і його оточення. Вони готові вкидати е, ідею походу на вибори, тому що це на певний момент буде гасити невдоволення в суспільстві. Насправді, в українському суспільстві на сьогоднішній день виробилася ціла каста людей, яка просто не сприймає Зеленського ні в якому вигляді. Це протухла риба. <laughs> Я так сказав протухла риба метафорично, але згадав, що я ж забув, що в Зеленського ж була частка в рибному бізнесі свого часу. Так що <laughs> цікаво, чи та частка десь залишилася, чи він її передоручив на певний період. Ну, але протухла риба, Кого це в нас там скумбрією називають. Це, я б сказав, метафора, яка для частини українського суспільства, вона просто дуже жива. Вона відчутна на нюх, тому що від Зеленського стомилися. Стомилися від брехні. Зрозуміло, що війна і полювання – це два процеси, які, в яких все на брехні базується. Ну, ще рибалка там є поряд з полюванням. Але війна, війна, брехня – це частина війни, як не крути. Це, брехня – це інструмент війни. Але українці просто, ну, не дуже хочуть, щоб українська держава була наскільки брехлива, як, як російська держава. Чомусь Зеленського вважають, що е, для того, щоб перемогти в війні, треба брехати більше, ніж Путін бреше своїм, ну, посполитим. Українці не дуже люблять брехню, але е, люблять, ну, тобто запит на відповідальну політику в українському суспільстві перезрів. Чому все, що не робить Банкова проти генерала Залужного, вона його зняла, так би мовити, як, як ферзя із шахівниці, але українці бачать, чекають повернення ферзя. Точніше, ну, короля, а не ферзя. Ферзь – це, так би мовити, подруга короля, <laughs> перепрошую, що я заговорив про функціонал, але не про символічність фігури. Так от, найбільше, що починає, ну, нестерпно виснажувати українців, це брехня і нажива найближчого оточення Зеленського. Вони наживаються. І це видно по поведінці частину, частини, наприклад, слуг, які представників депутатської фракції. Це взагалі видно по, ну, певній системі призначень на високі посади. Чомусь Зеленський призначає на посади людей, які якимось чином пов'язані з Росією, або їх родичі в Росії, або вони самі співпрацювали з Росією, з російськими компаніями. Тобто під час війни це виглядає, ну, певною дикістю. Хочу нагадати, що сам Зеленський, який е, в ході виборчої кампанії репетував про Ліпецьку фабрику, фільми е, його виробництва крутилися ще в двадцять першому році на російських телеканалах. Ще в двадцять першому році перед початком війни крутилися фільми, і Зеленський отримував з цих фільмів роялті. Хочу нагадати, що після чотирнадцятого року більше десяти е, продуктів, ну, десяти кінокартин, серіалів були зняті на бюджетні кошти Російської Федерації. Тобто, як не крути, Зеленський в українців асоціюється як частина російської окупації. Тобто глум над українськими цінностями, над е, українською мовою, над Україною, згадаємо, Україну, цих подружок із порнофільмів, із німецьких порнофільмів, Україна як ця подружка із німецьких порнофільмів. Ну і його істеричні воплі про те, що Путін забери мене хоч в каком-то, в каком-то виде і тому подібне. Це, звичайно, цей багаж е, ніде не дівся, Зеленський від нього не відхрещується і не збирається відхрещувати. Зеленський – це особа, яка не визнає своїх помилок. Тому він під е, вагою цих помилок і, і завалиться. Е, але для суспільства дуже важливо обіцянки Зеленського піти на вибори не сприймати всерйоз. Тому що вибори, які визнають усі учасники виборчих перегонів, можна провести лише верифікуючи виборців, нормально скоригувавши законодавство, враховуючи не, ну, неможливість організувати на всій території України повноцінний виборчий процес. Тобто є велика кількість різних факторів. Щодо реальності намірів Зеленського погратися в вибори, то він не збирається йти на вибори. Вони будуть е, вивішувати перед суспільством цю морквинку можливих виборів як механізм заспокоєння емоцій. Ну, за, тому що українці просто вже починають, ну, я б сказав, істерити при е, незмінності цієї влади. Але випустити пару, загасити емоції треба якимось чином. На, ну, брехня породить ще більші емоції. Вибори, які будуть сфальшовані, а поки що в Зеленського є намір тільки сфальшувати вибори, вони не зможуть провести повноцінні вибори, які суспільство сприйме. Тим більше, що в випадку обрання на другий термін Зеленського цілі регіони просто заблокують перед ним, закриють перед ним двері. Вони не визнають його президентом. Тобто, ну, це, це ситуація, яку пригадується Порошенку весь час закидали, чому ви не пересадили там на Луганщині, Донеччині, всьому, чому е, сепари бігають по Верховній Раді. То тому що тоді ще травми не були наскільки тяжкими і емоційними, щоб е, ну, не було змоги якось з'єднати країну, зростити. Зараз травми просто глибочезні, тобто рани такі, які створюють жорстку поляризацію, повне неприйняття частиною українців результатів виборів. Тому, коли Economist закидає цього ляща про вибори, ну, об'єктивно, бо про це говориться. Я вже говорив про те, що Микита збирав актив, про те, що вони починають розкидати газетки, свій паршивий друк по скриньках і тому подібне. Ну, та врешті і найближче, ну, не зі слуг, але оточення близьке до Зеленського теж зараз демонструє підготовку до виборів. Тобто, в будь-якому випадку вибори – це справді механізм випускання пари, перебалансування країни, але вибори в варіанті тому, який готує Зеленський, пригадується, весь час Зеленський звинувачував Порошенка в тому, що він готує е, фальсифікацію виборів. Ну і що? Де та фальсифікація? Я б хотів би побачити, щоб Зеленський таку фальсифікацію нам підготував. Але ж вони реально готують фальсифікацію. Тому що перемогти вони не можуть, але для частини близького, з близького, людей з близького кола Зеленського, поразка Зеленського, відхід Зеленського від влади буде початком судових процесів і судового переслідування для цих персонажів. І вони знають, що вони натворили скільки злочинів, що декому доведеться сісти пожиттєво. А так, дякуємо економісту за безпристрасність, за збалансований аналіз подій в Україні. Нагадую, що свого часу Economist саме доносив до цілого світу ідеї генерала Залужного щодо е, війни сучасної, війни майбутньої, нових технологій війни. Ну і сподіваємося, що генерал Залужний повернеться в Україну вже в якості президента.